Всім привіт! Доброго дня, друзі! Сьогодні приїхали на дачу, дев'яте квітня у нас сьогодні, і хочемо попрацювати. Ну, щоб трішки сказати, не можу, тому що роботи дуже багато. Донька буде працювати в будинку, прибирати, тому що за зиму там також стало брудно, щось вивозили, якісь речі. Зараз потрібно все скласти, впорядкувати, вимити, підмести, щоб все було гарненько і чистенько. А я буду працювати на дачі. Зараз вам покажу, як виглядає зараз дача. Дуже все яскраво, бджілки гудуть, ну настільки все ароматно, квітно, гарно в цьому році, і абрикоси, і сливи. Взагалі дуже гарно на дачі. Вже розквітли нарциси. Зараз трішечки погуляємо і покажу вам, як виглядає сьогодні дача. Буквально тиждень не були на дачі, так все наросло, розквітло, дуже-дуже гарно. В теплиці редисочка з'явилася, також рукола зійшла, кріпчик, салатик. Ось так, до речі, виглядають мої троянди, які я розмножувала в минулому році. Ага, думала, що їх поїли слимаки, а там, бачите, якісь інші комашки сидять. Обов'язково подивлюся, не пам'ятаю, є в мене тут чимось обробити чи ні. Непогано виглядають. Ну, надо, тобі так швидко з'їли, подивіться. Що це за комашки такі? Що за шкідники? Якась, якісь клопи, чесне слово. Так. Ось так виглядає петрушка з минулого року. Дуже, дуже така яскрава, велика, гарна гортензія великолисна, та, яка зимувала в мене в горщику в будинку. Ось так виглядає. І це мій розплідничок, також потрібно вже його висаджувати. Так, чимерники два види, які мені прислала, навіть три, три прислала Олена. Клематис також висаджу обов'язково. Ну, сьогодні все не встигну, тому що і доньки там багато роботи в будинку допомагають трішечки, а, мабуть, завтра приїдемо і завтра буду працювати. Так. Або післязавтра подивимось. Лакусік гуляє. Ось тут поживцювала минулого разу ожину. Сподіваюсь, що може щось коріниться за літо. Обов'язково одразу зараз буду поливати все, тому що все дуже пересохло. Ну ось подивіться, що це за шкідники, я навіть не знаю, як вони звуться. Це моя смородинка, яку в минулому році я розмножувала. Ось так. Садочок такий яскравий, ароматний. Розквітли вже нарциси, тюльпанчики ось вже на бутончиках. Але вони тут трішечки пізніше будуть квітнути, тому що тут затінок від навісу нашого.
Все гарно розквітло, але і дуже-дуже багато з'явилося бур'яну, потрібно полоти. Буквально тиждень були на роботі і все. Все одразу захаращене, запущене, можна так сказати. Так, ось тут, де в нас морквочка, зійшла редиска. Редиска зійшла разом з морквою. Бачите, ось морквочка і редисочка. Редисочку обов'язково потрібно проріджувати, тому також це робота, потрібно її буде зробити, щоб на відстані хоча б там два-три сантиметри кожна редисинка була. Ось так. Також потрібно її полити, бо досить сухий ґрунт. Тут зійшла цибулька-тиканка, ту, яку я саджала, також вам показувала, як її висаджувала. Мускарі такі яскраві, завжди вони навесні дуже яскраво виглядають. А ось це, мабуть, і не мускарі, якась інша квітка, навіть не знаю, що це. Ну, висаджувала, але що воно, навіть не знаю. Подивіться, які гарні квіточки. Підказуйте назву. Так, гарно перезимувала в мене трояндочка на штамбі, та, яку я сама робила. І також ці шкідники на неї напали. Дуже погризли листочки. Терміново потрібно обробляти, бо вони ще й квіточки мені з'їдять. Гарно розквітли нарциси. Це нарциси, які мені присилала підписниця Світлана. Світлана, дуже вам дякую, такі гарні. Сестри також розквітли. Дуже-дуже нам подобаються. Махрові, подивіться, який бутон гарний. А, це, мабуть, це, мабуть, гіацинти. Тільки вони, мабуть, там маленька цибулинка, тому вони ось так розріджено квітнуть. Тут навіть якісь і відквітли, вже ми не встигли навіть їх і побачити. Бачите? Ось такі яскраві, ароматні, по всій ділянці аромат. Хоча зараз і без гіацинтів дуже смачно пахне слива, пахне абрикос.
Ось такий кущик також підписниця мені присилала Олена. Це, ну ось, звичайна проста назва, я забула, як вона називається, ця квітка. Хочеться сказати віола, але це ж не віола. Ось так сильно наросли лілії. Гарно в цьому році будуть квітнути. Тут в мене вздовж бортику, вздовж, вздовж газону ростуть лілейники, позаду них лілії. Ось так однією смужкою. І подивіться, як сильно наріс газон. Підживили його, зробили аерацію, досіяла я, більше не поливала. Сьогодні навряд чи встигну його покосити, але обов'язково вже косити потрібно. І ось тут також, подивіться, які гарні, яскраві і взагалі різні по формі нарциси. Ароматні, неймовірно. Зараз навіть не визначиш, що в саду ароматніше, від чого йде більший аромат. Від нарцисів, від гіацинтів, дерев, слив, абрикос. В цьому році гарно дуже квітнуть абрикоси. Сподіваємось, що вони не потраплять під приморозок, начебто не передають приморозок, а вони вже відквітають. Тому сподіваємось мати в цьому році гарний врожай абрикосів. Там подалі квітне алича, також дуже ароматна. О, такий яскравий садочок завдяки нарцисам зараз дуже гарний. Нарциси біленькі, також є повністю весь білий нарцис, дуже гарний. Ммм, яка краса. І ось ці нарциси, я помітила, ще сестра мені також приносила з свого будинку, то які ось мають таку видовжену серединку, вони дуже-дуже ароматні. Трояндочки ось такі яскраві. Потрібно також обробити. І куп-, і придбала актару і від шкідників, і хорус від хвороб, і забула вдома сьогодні взяти, тому обов'язково наступного разу буду обробляти ще якісь шкідники. Тут потрібно також прополювати, бо дуже багато. Ну, тут ця ділянка в минулому році була газончиком, а я її підсіяла, і ось, бачите, посходив газончик. Але в цьому році він мені не потрібен, тому буду його сюди прибирати. Сподіваюсь, щось в мене буде, якась тирса, щоб вкрити це, цю ділянку. Буду так вкривати, як і ось тут, під низ картон, зверху тирса. Ну, якщо вийде, якщо буде чим вкривати.
Навіть музику не хочеться у відео додавати, тому що дуже, дуже такі, знаєте, і аромати, і звуки зараз, пташки співають, бджілки гудуть, дуже гарно. Так, цю ділянку буду доводити до ладу, буду тут зараз все виполювати, вкривати під баштан плівкою, щоб вона вже була готова. І те, що виполю, з того бур'яну буду робити теплу грядку, теплі лунки для кабачків, для розсади кабачків. І ось з цього боку також вже підемо з вами, прогуляємось садочком. З одного боку, з іншого. Тут в мене ожина, вже є такі маленькі листочки, перезимувала гарно. Нагадую, що я її не знімаю з опори, постійно вона в мене на опорі ось так і зимує. Почувається гарно, наросла гарно. І я думаю, що в цьому році також гарний врожай буде. Скрізь, хоча в минулому році і виполювали, зійшли конвалії, прийдеться знову їх виполювати. А подивіться, як гарно скидає свої листочки абрикоса, начебто сніжком вкрито. Зелена трава, яскраві квіти і сніжок зверху. Дуже мальовничо зараз на дачі, в садку, дуже гарно. Ще покажу вам, як виглядають мій клематис кришталевий фонтан. Ось я його розділила на шість частин, один кущик, і непогано він вкорінюється, бачите? Це всі пересаджені, вже пішли маленькі новенькі гілочки. І буде квітнути в цьому році. Якісь кущики побільше, якісь поменше, але всі живі. Іриси також наростають непогано. Ось. Ось вже навіть квіточка є. Скоро розквітне. Друзі, згадала, це Оленка волохата, шкідник. Так, і ще хотіла вам показати, як зійшли помідорчики. Торбинка рожева і торбинка червона. Що п'ять разів пересівала в квартирі, вони в мене не сходили на розсаду, а ось тут зійшли. Просто отак кубками посіяла, потім буду викопувати і розсаджувати. Так, який в мене план на сьогодні робіт? Буду поливати все, так як води в нас ще на дачі немає. Буду поливати ліючкою з озера. Добре, що хоча б є озеро, тому що і цибульку, і морквочку з редисочкою потрібно полити. Обов'язково також пролью клематиси ті, які розсадила. Так, і горошок також обов'язково потрібно пролити. Ну, будемо працювати.
Підготувала ось тут місце біля морквочки, як і планувала, для бурячку. Бурячок в мене такий, як і в минулому році, той самий, точніше, Болтарді і Тітус. Тітус, якщо я не помиляюсь, це гібрид. Такі вони в мене на вагу, але гарна в них схожість в минулому році сіяла і врожай був гарний. Тому в цьому році також зараз пообідаємо і буде сіяти. А потім ми будемо обробляти троянди від хвороб і від шкідників. Троянди буду обробляти від шкідників актарою. І також додам від хвороб вже, щоб зробити бакову суміш і обробити троянди вже комплексно. Магнікур Енерджі. Тут е, і від чорної ніжки, ну, і стимулятор росту. Ну, гарний препарат. Зараз будемо обробляти. Все це будемо розбавляти на дев'ять літрів води. Ось так доця покосила газончик. Дуже гарно, яскраво, подобається мені з бордюрчиком. Так впорядковано виглядає. І ось тут цим газончиком присипала морквочку з редисочкою і трішечки хватило на цибульку. Ось так. Ось такий гарний букетик донька зібрала. Все, вже потроху збираємось додому. Так, що я сьогодні встигла зробити? Гарно пролила редисочку, морквочку і цибульку. Гарно пролила цибульку тиканку. Так, далі прополола часничок озимий, який в нас був. Це часничок і цибулька була посаджена під зиму. І також була під... посіяна морквочка. Ось тут невеличкий шматочок між цибулькою і часничком, але не зійшла зовсім. Не знаю чому.
Також е, прополола горошок, ось тут чистенький. Конвалій було страшне скільки. Так. І прополола ось тут молоду полуничку. Стежку, все чистенько. Наступного разу приїдемо, будемо робити теплу грядку тут для кабачків і будемо ось це полоти, ось це поле, можна так сказати, бур'яну і складати туди, робити теплу грядку. Ну, це вам буду окремо показувати. Ось так провели цей день, трішечки попрацювали, трішечки відпочили, побули на сонечку, втомилися з непривички після зими і будемо їхати додому. Дякую вам, що заходите на мій канал. Всім всього самого найкращого. Головне – мирного неба над головою.